Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Витопив я вчора віск. І отакий 4-кілограмовий кружок вийшов у каструлі після проливу кип'ятком через отаке сито. Все, що лишилось, я вкинув у воскопрес і надавив ще кіло 600. Тобто через отаке сито пролилося 4 кілограма, а кіло 600 ще додавив пресом. Шановні глядачі, обрізки я зварив, ось вони в бетоні. Зараз я їх стіжу, вкину туди ще відро води, зварю ще отой віск, через сітку його проціжу. Отаку. Шановні глядачі, і у нас один чоловік попросив переслати отрути, яку я йому присилав минулого разу. Шановні глядачі, всі, хто хоче замовити у нас бухло, ви не переживайте. Кроме C2H5OH, горіха, дуба і ялівця в ваш організм нічого не попаде. Шановні глядачі, бережіть себе і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.